Ми розлучаємося, ось така новина. Не могла прийти до себе, зараз все розповім. Наш вікенд продовжується. Ми плавно переїхали у зиму. Ну і з міста в село. А ти підпишись, поки їдемо до місця призначення. Покажу дуже гарну локацію. Знаю, захочеш зберегти. Ми всі за кимось слідкуємо. І вчора прочитала жахливу новину. Блогерка, яку люблю дивитися, розлучається. Признавайтесь, хто ще за нею слідкує, і звати її Олена. Але любовна історія тепер з колишнім скандинавцем закінчилась. І в шлюбі вони пробули лише 3 місяці. Чому я розповідаю цю історію? Я завжди була впевнена, що краще шукати чоловіка своєї національності. Як би ви досконало не знали англійську, Америку, всі штати, міста, все рівно ви не станете з американцем рідною душею. Багато хто каже, все залежить від людини та від виховання. Людина може бути вічлива, вихована, але все рівно всі тонкості української жінки не зрозуміє. А коли прочитала коментарі, була просто в шоці. Багато людей писало, наскільки непорядні європейські мужчини, а особливо мужчини скандинавських країн. Почула цю інформацію вперше, тому була дуже здивована. Зараз наші українки живуть по всій Європі. Дівчата, розповідайте, хто ще не одружений, як там ставляться до вас європейці. Я притримуюсь своєї думки і вибрала собі найкращого українця.